Всім привіт-привіт.
Ассалам алейкум.
Як ви помітили, ми вже не в звичайному своєму домі ми були. Ми прийшли в одне місце. Ми покинули свій будинок тимчасово. Ми прийшли в оце місце. Заходь.
Сарай чисто.
Тут село. Величезне село під захистом. На це село вже не раз нападало цунамі. І по цій причині вони от зробили тут захист повний. Нам тупо нічого робити не треба. Бо ми то куполи строїли, ото кучу грошей вливали, а тут вже все готово.
Іди сюди. Іди сюди.
Куди хочеш?
Постав.
Це Саня.
Саня Майнкрафт.
Хто знає, про кого ми говоримо, пишіть в коменти. Я знаю.
А оце ти ось оцей. Воно пішло.
Пішли.
Це наш будиночок.
Це хто?
Хай наш дом. Наш.
Бачиш, нас він виділяється не так, як усі інші будинки.
Ти гуляй собі.
Ось, вилазь, вилазь, давай.
Хоч.
У, так нормально. Ми тут повністю в безпеці маємо бути. Вроді би.
Наверно.
Воно там голими ходять. Ні, ну раз вони тут вижили, я думаю, все буде добре. Так, правильно? Правильно. Так.
У тебе, щоб у нас не було так же само з цим куполом, як з нашим куполом було. Рісно.
Да, наш купол тріснув, да. Нафти налило.
То ми тепер багаті.
Та відрами просто тягаємо нафту і все. Коротше, пішли, напевно, роздивимося село. Ну, взагалі тут тільки ферма є з цікавого. Ну і, в принципі, наш будинок. Це більш нічого немає. Що ти кажеш? Ти чуєш? Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Що ти?
Ти чуєш, про що вони говорили?
Ні.
Там тип, отей селянин, який зліва стоїть, він згадав про лавове цунамі якесь. Походу, насувається лавове цунамі. Але, я думаю, ми тут в безпеці. Я думаю, ми допоможемо якось селянам пережити його.
А дивись, вони даже тут стіну зробили повністю.
Щось не дуже гарна ідея, напевно, стекла була, але окей, я думаю, воно витримає. Це загартоване скло, напевно.
Диви, скляна повністю.
Капець, у них тут місця багато. Так, лавове цунамі. Я думаю, все буде ок. Головне, пам'ятаєш, були ці монстри кислотні?
Так.
Головне, щоб тут не було лавових, бо я не знаю, вони, мабуть, потужні будуть. Ну, чекаємо, коротше.
Там же хтось ходить.
Що це?
Циклоп.
Він прям тут? Він зник.
О.
А ну пішли глянемо.
Диви, тут якісь кізявки повзають.
Що це таке?
Ти подивись!
Ого.
Там куча якихось крабів чи що це.
Пауки якісь, пауки.
Тут ще якісь кізявки, дивись.
Ого, там вообще диви.
А вони сильно б'ються.
Дивись, паучки, да.
Пішли вийдемо. Ти вони, наверное, стекло хочуть пробити. Диви там.
За тобою вся чубрик біжить.
А він сильно б'ється.
Алмазі.
Даже якщо я в броні. На діаманти падають.
Все, ми багаті.
Нам нафти хватає. Так. Вибігаємо туди до них. Ти виріш.
За тобою якийсь Михалич. Мішка.
Дивись, ось, дивись скільки.
Ти хтось дівся.
А ну біжи на них. Я надіюсь, вони не сильно б'ються.
У нас тут циклопи.
А, вони ще й підпалюють. Ти взагалі без броні поперся. Що ти без броні йдеш? Ай-яй-яй. Вони щас мене уб'ють.
По нам циклоп якийсь б'ється. Все, ми з ними не справимося. Давай підемо, може, їх цунамі просто втопимо.
Вони мене реально щас уб'ють. По тобі циклоп камнями кидається.
Так вони ще. А.
Коротше, я твої речі забрав, тримай.
Не пів хп.
Оце тримай. Тебе і. Коротше, дивись, що з нього випало. Я їх добив. З нього все, що випало. Якісь розплавлені уламки.
Штука не.
Ну, положи в сундук. Може, надо буде. Дивись, це значить означає, що скоро буде цунамі йти, напевно.
Десь це може вже цунамі буде йти.
Пішли на вулицю вийдемо, подивимося.
Так, ну поки нічого не видно.
Пішли глянемо ближче. Може, воно просто не грузить. Єма!
Нічого не бачу.
Воно йде. Чуже пролагувати починає.
Один світ не.
Коротше, йди сюди. Воно є.
О, все, я дай бачу.
Воно щас нас накриє. Давай, давай в будинок, давай в будинок. Хоча давай тут стоять, я так дивись. Воно щас повністю накриє. Дивись наверх. Все, воно почало нас заливати. Капець. Підійди до стіни. Стіну повністю загрузи за цей. Залило. Ё-моё, нас почти повністю накрило.
Жесть.
Пройди, хай
Йомай. Тут реально тут всю стіну вже затопило.
Повністю. З усіх сторін закрило.
Ладно, пішли спати.
Та почекай.
Так а що нам робити нам тут?
Саме цікаве почалося, куди спати?
Що нам тут робити? Чекати, поки затопить.
Дивись, вроді скло витримало, кстати. Я не знаю, з чого вони, правда, зробили, що воно лаву держить. Ну окей. Повністю накрило. Все.
А ти Саня, що це вообще? Сумний, сумний ход.
А ну пішли на двері глянемо, двері не випалило? Диви, двері тримають. Дерев'яні двері тримають.
Я за них трошки якісь буває.
Диви, а ну знімай. Класні кадри. <laughs> Санечка, ти знімаєш?
Санечка там, воно там ходить. Воно ходить. А все теж.
Все, не знаю. Давай реально підемо відпочивати. Капець, нас накрило.
Заходь, каже. Закрити.
Головне, щоб нічого не пропалило. Ну, як це епічно виглядить. Все.
Це стіна тут.
Ну, все, на цьому можна закінчити, я думаю. Всі ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Ми далі будемо робити крутіші проєкти. Вони будуть масштабніші.
Да, нас вже
Подивіться трейлер одного серіала, якого ми почнемо знімати цього літа. Коли у нас буде більше часу. І він буде взагалі офігенний. Тому всім пока-пока. І підписуйтесь на канал.